Рік при владі Кір Стармер очолює уряд Великої Британії. За такий нетривалий період вже заговорили про падіння рейтингів, навіть попри відсутність гучних скандалів та складний час для впровадження радикальних змін. Тож чому рейтинг йде вниз і головне, чи позначиться це на допомозі Україні? Анна Брикова продовжить.
Рік на посаді очільника уряду Великої Британії Кір Стармер, лідер лейбористської партії, на каденцію якого вже припали і протести, і збільшення видатків на оборону виною російської агресії, і нова тарифна політика президента США, почав втрачати рейтинг.
Мабуть, є достатньо серйозні проблеми із реалізацією очікувань, які покладалися на лейбористів після тривалого періоду правління консерваторів. Ну і, мабуть, чинний прем'єр-міністр не до кінця виправдовує ці всі очікування. Це для британської політики, мабуть, нормально. Варто згадати, яку велику кількість урядів ми бачили ще нещодавно з боку консерваторів.
Адже парад змін консерваторських урядів помітили всі, а суспільство від цього дещо втомилось, бо воліли мати більше прогнозованості. І тому на заміну консерваторам обрали на той момент опозиційних лейбористів.
We did it!
Стармеру нині закидають саме відсутність рішучості, хоча часу минуло замало, проблеми накопичувалися ледь не з часів Брекситу, і кроки до змін у політиці внутрішній робляться.
Я б не сказав, що йде на такі більш радикальні зміни, чи то в економіці, чи то в інших питаннях. Хоча, звісно, акценти змістилися в міграційній політиці, наприклад, фінансування також оборонних спроможностей за рахунок, до речі, зменшення фінансування там програм міжнародної допомоги.
Проти ж грає питання реформи системи охорони здоров'я і збільшення податків – завжди непопулярне рішення. З позитивних зрушень чимала увага уряду Стармера нині приділяється зовнішньополітичним зв'язкам держави.
Кір Стармер повернувся, його уряд дещо до європейських країн, і активізація відбулася. Це означає, що може бути краща угода там торгівельна з європейськими країнами, з Європейським Союзом, власне. Ну і з Сполученими Штатами Америки вони заключили цю угоду не так давно.
Утім, попри все, непорозуміння вже є і в самій лейбористській партії у парламенті, не кажучи вже про опозицію. Минулого тижня 49 депутатів-лейбористів виступали проти важливого законопроєкту від уряду щодо скорочення соцвиплат. І це не єдина суперечка, бо ж партія велика.
Партія не є монолітною в плані того, що дехто вважає ці законопроекти недостатньо в дусі партії і в дусі того, що вони мають пропагувати, і в дусі того, що має сподобатися саме їх виборцям. І другий момент, звісно, це внутрішньопартійна боротьба за владу.
Утім, ці хитання крісла поки серйозними назвати складно, запевняють опитані експерти, адже минув лише один рік і катастрофічно оскандалитися прем'єр і його уряд не встигли. І водночас заспокоюють, на допомогу Україні ці внутрішні процеси навряд вплинуть, бо ж партнерство міцне і схвальне, про що свідчить і постійна комунікація між нашими державами з 2022-го, незалежно від фігури прем'єра.
На даний момент ми можемо констатувати, що в політичній еліті Великобританії існує консенсус щодо необхідності підтримки України. Цей консенсус спирається в тому числі і на суспільну думку.
І на численні договори, і на співробітництво не тільки з урядовими структурами, але й з приватними британськими компаніями. Але не без ложки дьогтю. У Великій Британії відверто антиукраїнських політичних сил станом на зараз немає. Утім, набирає популярності партія.
Reform UK, яка відома таким собі фіскальним консерватизмом і поглядами, близькими до руху МАГА у Сполучених Штатах Америки, тобто які ставлять в першу чергу інтереси своєї держави і не дуже хочуть розбиратися, як ці інтереси можуть втілюватися через міжнародну допомогу.
І оця тенденція виглядає для допомоги Україні потенційно більш загрозливо, адже рейтинги партії почали зростати у Великій Британії. Нині їх недостатньо для впливу, утім і до наступних чергових виборів 4 роки. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.